Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут три. Магазин називається Рукодільна скриня. Сьогодні я планувала показати вам це відео, як оформляти отакого плану іграшки. Е, настроїлася і такі зробила. Оформлення не з простих, хоча на вигляд воно просте, але не з простих, бо вся складність заключається в акуратності, щоб зробити це все акуратно. Ну, але почнемо спочатку. Заготовка на габардині. На цій заготовці є шість малюночків. Ось так покажу, отак. Це два види отаких сердечок всього лиш є. Сердечка і отакі сердечка. Ну, цю вже я заготовку по, по, повишивала, тут ті просто так показую. Шість малюночків, але кожна, кожен малюночок має пару. Бачите, пара, пара, пара. Тому я їх робила двосторонні. До заготовки, заготовка коштує вісімдесят п'ять гривень, до заготовки додається е, такий клейовий флізелін. Тут важливо, дивіться, як я вишивала нитками. Вишивала нитками, отакими люрексовими нитками Аріадна, тому що я ходила по магазину, впав мені на, в очі оцей шнурок. І я дуже хотіла отаке оформлення. Ну і, відповідно, взяла вже цю люрексову нитку. Якби шнурок в око не впав би, то, може би, вишивала би бісером. Хоча, до речі, бісером також можна вишивати, сімнадцять, вишити, вишивати сімнадцять нуль п'ятдесят, сімнадцять нуль сімдесят. Вони ж теж ж блискучі. Ну, але нитка, ну, я люблю ниткою вишивати. Люрексовою ниткою вишивати по габардині не складно, але є один нюанс. Її не можна робити довгою, вона тоді путається, крутиться. В принципі, ну, нічого такого складного нема, можна вишивати. Хоча звичайною ниткою простіше, ну, там Д М Ц чи якимсь муліне, бо вона трошки легше проходить в, ну, в дирки в тканини. Ось, так, далі нюанс з флізеліном. Якщо ви будете вишивати ниткою, тоді вам флізелін треба приклеїти після того, як ви вишили. Розумієте? Після того вже. А якщо ви будете, от я вишила і вже потім приклеїла флізелін. Флізелін знаєте, як приклеювати. В праску включили, звичайна температура, клеєвою стороною тут на флізелін є такі ніби як пупиришки. Пупиришки, то це клей. То ви оцим клеєм ставите до внутрішньої сторони, клеєвою шершавою стороною до внутрішньої сторони заготовки, починаєте припрасовувати, і цей клей топиться, і, і, і ви так приклеїте. Потім я а, пара, обов'язково пара. Ви парою топите клей, приклеюєте до тканини, а тоді вже Пару я виключаю і пару секунд ще сушу, ніби прасую так. Ось, а якщо ви будете вишивати бісером, то вам цей флізелін обов'язково приклеїти до початку вишиття. Е, ну, щоб бісер не, не, не кривив тканину, то обов'язково до початку вишиття треба приклеювати. Ось. Ну, ось так. Далі ви з цієї вирізаєте. Я вирізала буквально один-два міліметри лишала, а, я ж, то ж можна показати, біленького. Ну, то як ви собі хочете. Хочете лишаєте, хочете не лишаєте, як вам вже душа бажає. Далі складаємо до серединки і починаємо зшивати. Дивіться, зшиваю я голкою максимально тонкою, бісерною чи, чи там, ну, максимально тонкою. Ну, я так люблю шивати. І бісерною ниткою, бо вона тонесенька, акуратненька така, знаєте, вона не, не буде вам робити таких якихось грубих поверхонь. Бісерна голка, бісерна нитка. Нитка складена в два, ну, так надійніше, хай буде так. Тут це важливо. Я починаю зшивати зверху, бо в нас оця зона, це буде початок, закінчення, то, тому зверху. І, ну, в будь-якому випадку треба зверху починати, бо як же ж там це все. Але я лишаю зовсім невеличкий такі, таку відстань для того, щоб ми потім змогли вивернути цю, ткан-, ну, цю заготовку. Тобто зараз я її отут починаю шити. Ну, от зараз давайте почнемо, бо я вже слідуючу заготовку пришила, бо процес шиття довгий. Я не буду вам його весь показувати. Ну, от, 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 от де починаю? Ось, ось тут. Покажу вам, на якій відстані починаю. Е, ну, я знаю, скільки тут міліметрів. Де моя сантиметрова стрічка, щоб я візуально... Ну, два міліметри я, напевно, два-три міліметри захвачую. От, от. Але я... О. Але я вишиваю, о, Боже, я зшиваю е, часто. Ну, тобто стібочки я ставлю досить часто. От, щоб вони потім при напиханні холофайберу вони не роз'їжджалися. Тканина, верніше, не роз'їжджалася. Тому я часто-часто, так, максимально часто. Десь пропустиш, десь мало захватиш, і вона так ніби як хоче розійтися. Тому не лінуйтеся, шити довго. До речі, я колись носила такі заготовки зшивати до, до швеї. Але зараз, ну що ж нести за тих три, три штучки тих заготовок. До речі, в тьоті Лілі є вдома машинка. Хто мене знає, то знає, то всі то знають, що я не люблю шити машинкою. Ну, от не люблю я її і все. Не, не моє. Але я вже була настроювалася, щоб поставити, навчитися, ну, верніше, я вмію, але от не люблю, щоб поставлю її, думаю, на стіл, буде відкрита, буде мене от мучити, і я буду сідати шити. Не, нічого не вийшло. Вона простояла, накрита тряпочкою, я її склала назад в коробку. Коротше, дивіться, ви побачили.
Частенько, так досить-досить частенько, і старайтеся, щоб на одинаковій відстані було, ну, вся, вся ваша робота, щоб от від краю до, до, до верху одинакова відстань скрізь була. Щоб вона, бо потім, коли ви вивернете, ваші оці нерівності будуть, зараз я вам покажу. Ще один момент проговорю і вже беремося до... Так, дивіться, бачите, що я роблю? Я як заходжу в петельку, ніби як заходжу в петельку. Ось. Ось, це ніби такий, ну я не знаю, як це що називається, бо я ж кажу, я не закінчила, то і все на хлопський розум доходжу сама. От в петельку зайшла, о. Ну, я його називаю обметочний шов, але як він насправді, то не знаю. Ось, якщо ви будете, далі я не буду це все показувати, бо це нудно, це хвилин двадцять треба тако акуратненько, щоб весь, всі-всі-всі-всі проколи були на одинаковій відстані від краю. Далі я це відставляю і показую вже оце, тому що це дуже довгий процес, відео було б ненормально довге. Е, дивіться, оця дирочка, яку я лишила, так? Я вивернула це все. І про що я говорила? Якщо у вас е, гарн, гарн, на одинаковій відстані проколи голкою зроблені, то у вас буде краї рівнесенькі. Ось, рівнесенькі. Далі важливо, тому що вивернула і от на, в цьому вивернула, ага, вивернула і напхала холофайбером. Холофайбер у нас є, двісті п'ятдесят грам, коштує сорок п'ять гривень. Його багато. Щоб ти ви собі так уявили, це такий ну, мішок сміттєвий невеликого розміру такого. Надзвичайно, скільки там відро, дев'яти, дев'ятилітрове, напевно. Ну, сміттєве відро, ну, таке не, не, невелике сміттєве відро, звичайний той мішок такий, то от ми напихаємо його холофайбером, і двісті п'ятдесят грам вам вистачить на, на, ну, на багато іграшок, на, на багато, на багато. Це не є так, ну як на багато, не на сорок, зразу <laughs> не на сорок, ну, але так трохи вистачить. А, я вам казала, що вишивала цією ниточкою, забираю її зі столу Аріадною з люрексом. Ось, далі тако, дивіться процес. Шнурок. Вам його треба так максимально глибоко запхати. Старайтеся, щоб він був по центрі. Не, вже не шкодуйте того шнурка. Ось, приблизно, але я його все так, так трошки вбік, щоб він мені от туди зараз ліг отак, бо я зараз поведу його сюди. Тепер тут важливий момент. Ви маєте зшити, я навмисно лишила вам оцей незакінчений процес. Бачите, тут же ж ми вивернули, і виходить, що, як би вам так показати, одне діло його зробити, а одне на відео. Бачите, ми його вивернули, а тепер оці краї ви маєте всередину впихати. Ну, тут міліметраж вже йде. Зараз чекайте, бо я шити, шию, шию, а чи ви бачите, бачите. Тут же такий міліметраж іде, тут невелика відстань, тому мусимо помучитися отут оцею відстанню. Оті краї всередину. І ось таким методом ми дошиваємо оту дирочку, яку ми лишили для того, щоб вивернути і напхати холофайбером. Трохи мені незручно, тому що я тримаю на відстані. Ось. О, доходимо до шнурочка. Чому я шнурочок я, я хочу зафіксувати? Оцю зону я як не намагалася зробити максимально акуратною, все рівно вона тут не виходила. Тому я прикріпила бантики, два мацюпеньких бантики. Так сказати, спочатку вони там не передбачалося їх спочатку. Але вийшло так, що треба було закріпити, тому що от як не крути, зараз ми, ви, ви додивитеся до кінця і побачите. Е, о, опа. Опа. Так, тепер от дійшли ми до цього шнурочка. Чого я хочу його тут? Бо я хочу його, ну, прикріпити до тканини. Е, він і так там буде, в принципі. Я захватила передню, шнурок і задню стінку. Може, вам не видно, то я ще так проговорю. Передню, далі виходжу ще раз сюди, передню стінку, задню стінку, шнурок, хватаю шнурок. Його особо ж там не треба вже так прям кріпити-кріпити. Ми ж його клеєм зараз будемо. Але хай буде, <laughs> хай буде. Далі. Далі ми повільно, пістолет в мене включений, дуже повільно і не спіша починаємо клеїти. Клею багато не давайте, тому що він вам вилізе зараз. Ну, і отак притискайте. Ага, ще не сказала, холофайберу я даю максимально багато. Пихаю його, ну, ну так, ну прям скільки можливо, стільки пихаю. Тому що, якщо ви замало дасте холофайберу, у вас будуть отут негарні зморшки. Такі пустоти будуть. От дивіться, я вам зараз навіть покажу. Отут у мене отакий, вам видно, вам видно. Бачите, таке якесь отаке. Це явно не допхала холофайбером. Бантиком прикрила, хто не знає, не пойме. Але отут, не, отут ще би здалося б трішечки холофайберу впихнути. Воно ніби так, ну от, якщо скільки зможете, стільки Трошки мені зле. Скільки зможете, стільки максимально його напихайте, того холофайберу. Тут, отут дуже акуратно, дуже не спішіть, дуже нікуди ніхто не, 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 не це. Я навіть котів виперла з хати, бо думаю, зараз як вони мені поможу, поможуть тут. Розумієте, ви маєте тако, ви маєте рівно по центрі ставити, щоб ви закрили отой шов. Ну, я дивлюсь, що в мене оця вже друга іграшка акуратніше вийшла тут, ніж перша, до речі. Ну, якби я ще зробила би штуки дві-три, то я би, може, би ще щось придумала. Цю, ці сердечка мені дуже сподобалися. Хто, от я такий спосіб оформлення вам показую, але в мене в голові ще два способи оформлення, як їх можна зробити. Ну, я не знаю, чи я їх буду вже робити, бо в мене щось мені підпирає вже купа-купа замовлень. І взагалі ще хочу ще багато всього показати. Може, і зроблю, але вже тоді, може, вишию бісером, бо все рівно. Хоча я, я б не сказала, що я бісером в мене швидше, ніж ниткою. Ось. А, і це зразу ж таки цю заготовку вишивала ниткою і думала, бо я все пишу заготовки на габардині під вишивку бісером. Ну, це так прийнято в нас, знаєте, але багато хто питається, а ниткою можна вишивати? От, заготовка на габардині вишита ниткою. Тобто це заготовка. Ви вишиваєте ниткою, бісером, стрічками, чим душа бажає, чим ваше, чим хочете бачити або хочете навчитися. Не вмієте – вчіться. Це ж, ну, тільки за. Так, я вже запутала ту нитку максимально, да? А зараз нам нею працювати. Бачите, яка товщина? Поки розпутую нитку, покажу вам товщину сердечка. Він такий пиріжечок, грубенький, ну максимально грубенький. Максимально, максимально. Ну, це така грубенька вийшла. А можна ще по-іншому, до речі, оформляти. Вона може бути плоскішою, це сердечко. І, до речі, ці сердечка, це ж не тільки на Новий рік, ну, новорічна іграшка, це ж потім можна буде на Валентина прикрасити чи подарувати комусь. Тож таке. Так, тут ми до, доходимо отаково, до кінця не доклеюйте. Так, прикидаємо на цьому етапі. О, на цьому етапі нам треба прикинути Тримати трошки тако, потримайте, потримайте, щоб прихватився той шнурок. Бачите, який він золото з червоним завжди. Ну, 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 червоне і сріблем гарно виглядає, але от золото, я не знаю, чому мені так золотко захотілося. Побачила цей шнурок, згадала, що нитка в хаті є, і думаю, ні, таки шию ниткою. <laughs> Так, прикидаємо оцей шнурок, бо ми зараз будемо вже його допихувати всередину, щоб він нам був по довжині от приблизно отакий во, отакий во. Значить, що, де ножниці? Десь отуточки нам треба його відрізати. Ось. Тепереча нам цей шнурок треба запхати сюди. Запхати так, запхати трошечки. І, тримаючи поки що отак, дошити такі ту дирочку, наша ж дирочка лишилася недошитою. Відповідно, зразу захватити шнурок. Де ми закінчили, де ми вивели, тут його вивели добренько. Тут, я ж кажу, от скільки не намагалася зробити акуратно, не виходило. Все рівно є якась от. Ага. Тому я збилася і почепила бантика. Ну, тут маленьке таке вже зовсім-зовсім, не можна сказати, що вже воно зовсім неакуратне. Ну, але все рівно. Ну, так. Перевіряємо, щоб він по центрі був. Ось, і далі ми переходимо на ту сторону, але ще, ще, зараз, ще не, ще не клеїмо до кінця шнурок, не клеїмо. Угу. Оце в цьому ділі саме, ну як, складніше, отут, отут, оце закінчення. Бо, бо пришити, зшити, верніше, це марудна просто справа. Вона не складна, але просто марудна. А от оцю зону закінчити акуратненько. Це вже трішечки, трішечки. Може, я таки зроблю якісь ще. Так, і тепер от всередину, так як я казала, треба всередину попхати. Я тут з одної сторони лишила дирочку трошечки меншу. Всередину попхати вже немає як попхати, а треба.
Ну, дирочку, дивіться, дирочку оцю для напихання, вивертання і напихання я лишаю максимально маленьку, максимально. Бо бачите, чим, чим менше е, розміри оцього, так сказати, оцеї проблемної зашивки в кінці вже, тим, тим, <laughs> тим, чим менші розміри, тим простіший процес. Бо вся складність у цього заключається саме отут, от, от в цьому місці. Тому максимально маленько. То ви собі там шиючи їх, пробуйте, чи, чи як, чи ви, чи, ну, ви ж вивертали якось, знаєте, які. Я малюпусінько лишаю. Я довше вивертається, але собі вивертаю помаленьку по... Ой. Ага. Пришити треба все, потому що, потому що. Так, ніби гудзую. О, ніби гудзую. Ось. Киш. І тепер ми докладаємо оцей шнурок і ніби в закруту. До речі, да, оця друга іграшка в мене вийшла, тут зона акуратніша набагато. Ну, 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 з часом. Так, підождіть. Тут не спішимо. Клею багато не ставити, не ставити, не ставити. Краще довше тримайте. Вилізе. З ним більше проблем, коли він вилізе. Довше тримаємо. О. О. Так, ось тут ми його тримаємо. Поки ми його тримаємо, бачите, такий, ну, закрут пішов на петлю. От, от, ну, бо, до речі, можна і робити окремо завіс, а потім окремо е, е, обклеювати шнурком. Але оці закінчення цього шнурка, що вони ситаються, і потім думаєш, куди їх запхати, мені не подобається, то я завжди стараюся от, от з тим шнурком працювати так одним махом все. Ще один момент, добре, що згадала. Цей шнурок не конче клеїти термоклеєм. Якщо, допустимо, вас щось там, ви боїтеся, що ви не, не зробите так оцю, оцю роботу, не бійтеся. Бачите, з одної сторони отак вийшло, а з другої сторони практично ідеально. Через то, ну, і, ну, якщо постаратися і ще штук шість іграшок зробити, напевно, що вийде взагалі ідеально. Напевно, що. Якби це була, до речі, вишивка на канві, запихали ми би в, в цю, в, в пінопласт, то там би взагалі проблем не було отаких. Але, а, і, і цей шнурок можна не клеїти, а пришивати такою прозорою, прозорою е, ліскою тоненькою. Ліска, волосінь, вона так, мононитка, волосіння, не знаю, як її, її по-всякому називають. Вона така тонесенька-тонесенька. Е, можна і пришивати. Не, не, не бісерною ниткою, а отою волосінню. Так, тримаючи оце все отако, е, ми при, прикріплюємо бантик.
Ага, бантик я склала, взяла тако п'ятнадцять сантиметрів нуль шість стрічки. п'ятнадцять, я вже навіть виміряла <laughs> перед цим, як складати бантик. п'ятнадцять сантиметрів краї опалені, звичайно. Ми пам'ятаємо, що атласна стрічка, її треба завжди краї опалювати. Так, тримаючи тут. Склала довільним чином бантика, маленького бантика, тому що тут взагалі, ну, ніби того бантика і не треба, але ж як його прикрити? Його ж якось треба прикрити. Склала довільно і напівбусинкою приклеїла. Напівбусинку я брала нуль шість, по-моєму, це вона. Не знаю, в мене там в коробці ті бусинки складені, по-моєму, це вона нуль шість. У мене є ті бусинки насипані по двадцять чи по двадцять п'ять грам, сорок гривень ніби коштує, якщо я не помиляюся. Е, і приклеїла. Але бусинка, до речі, не біла, а така вона якась такого кольору шампань. Білу поставила дуже так, мені вона сюди біла-біла. Е, ну, а, а оця шампань такий перламутр, якийсь такий колір. Не... Ось. Дивіться, ось вам сердечко. Потім ви далі можете його вже тако пальчиками вирівняти якось, ну, щоб воно було, ну, воно ніби і так одинакове. Все, ми прикрили ту проблемну зону, ще раз зафіксували шнурок. Якщо хочете, можете камінчика ставити. Ну, тут, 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 тут оцей декор, це собі можете придумувати якийсь інший. Але вона вийшла у нас максимально акуратна. Тут головне акуратність. Ось. Зараз дошию тут. І буде вже в мене три іграшки. В групі зроблю сьогодні фото, як вони виглядають в комплекті. Дякую за увагу. Замовлення можете вписати в месенджер. Ці заготовки я маю в наявності. Але наголошую, сердечки є тільки двох видів. Ну, от, оці, що я вишивала, і от, ну, от такі ще з ангелочками, ще от такі з пташечками. Тобто варіантів нема. Можете брати. Ну, і можна їх, в принципі, робити не двосторонніми, але в мене, я не придумала, що на другу сторону поставити. Тканини мені по кольору не підійшли. Коротше, ні, я, я би рекомендувала робити їх двосторонніми, щоб і там, і там була вишивка, але гарнесенькі. Дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Якщо щось не, не, досказ... не договорила, пропустила, пишіть. Бережіться. До слідуючої зустрічі!